Доброго ранку. Ворог продовжує знущатися над мирними містами та селами Нікопольського району. Цієї ночі реактивними системами залпового вогню та важкою артилерією атакував Нікопольську, Марганецьку та Червоногригорівську громади. Через ворожу атаку у Нікополі у нас постраждала 80-річна жінка. Вона отримала допомогу від медиків та зараз знаходиться на лікуванні вдома. Також російські снаряди влучили в один із приватних будинків міста, внаслідок чого там виникла пожежа. До ліквідації наслідків від ДСНС були залучені 15 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Внаслідок обстрілу у місті понівечені 10 приватних та багатоповерхових будинків, кілька господарчих споруд, автозаправка та газовід. У громаді обстрілами побито декілька багатоповерхівок і приватних будинків, також обірвана лінія електропередач. Рятувальники вже завершили обстеження території після обстрілів у Марганецькій та Червоногригорівській громадах. На щастя, там минулося без постраждалих.